Позривав дахи, повалив дерева. У Рівненській області напередодні прокотився ураган. Найбільше постраждало одне з сіл неподалік від обласного центру. Там нарахували сім десятків пошкоджених будівель. Як долають наслідки негоди, бачили мої колеги.
Рівненщину на трійцю атакували не лише ворожі ракети та шахеди, а й потужний буревій із сильними зливами. Шквальний вітер ламав дерева та зривав дахи. Епіцентром стихії стало ось це невеличке село. У Новому Берестовці пошкоджена чи не кожна хата.
Ну, смерч, така хмара чорна не йшла, сива, така страшна хмара.
Пані Валентина розповідає, як раптово у селі настала ніч. Здійнявся сильний вітер, жінка не могла вийти з хати. Ураган, каже, хоч і був недовгим, але встиг наробити чимало лиха.
Страшно. Я думала, що щось валиться, хата. Молилися, молилися, де і, яка по церковному свічки стрічинські запалили, де і воно пішло, пішло. Як виходжу на двір, то я думала тільки, що хліва розкрило. Як я вертаюся, дивлюся, то й половини хати немає.
От подивіться, за метрів сто, сто метрів відірвало кришу.
А з цього будинку, який ремонтує Роман, знесло покрівлю. Частина в полі, а частина на сусідському обійсті. Люди кажуть, такого тут ще не бачили.
Дерева викручувало. Світла не стало. І тут стали сусіди всі сходяться, кажуть, садіка побомбило, там жінки кришу зняло, там, там. По цілому селі наробило біди, де й все. Отаке ми все пережили, ще й зараз в шоці.
Негода вирувала в усьому селі, розкрила дах на місцевому клубі і потрощила покрівлю на дитсадку.
Частково пошкоджено е, дах, е, пошкоджені підвіконня. Ось тут, е, де ви бачите такі е, ці пошкодження, е, дах вже відремонтовуємо.
Дивом ніхто з місцевих не зазнав травм, щойно оговталися, згуртувалися і нині латають діри всім селом, розчищають завали. Попри важку для Рівненщини ніч через наймасовішу ракетно-шахедну атаку, на поміч у Новий Берестовець приїхали жителі з інших громад області.
Колеги наші майже з усіх громад відгукнулися, отримали всі чіткі вказівки, і кожен, як міг, хтось з інструментами, хтось просто з хорошими людьми сьогодні прибув негайно допомогти. Громада громаді, така якась є єдність і наша сила.
Стихія у цьому селі пошкодила близько семи десятків будівель, принаймні про стільки вже відомо, каже голова тутешньої громади. Але люди ще доносять заяви на відшкодування збитків, гроші для відновлення виділятимуть із місцевого бюджету.
Приймали заяву від кожного приватного господарства і визначається сума пошкоджень зараз подвірним обходом до кожної будівлі. Наразі є вже тридцять п'ять заяв, але в цих тридцяти п'яти заяв більше сімдесяти Окремих будівель клуб відновлюємо силами комунального підприємства.
У селі працювала комісія з техногенної та екологічної безпеки, оцінювали обсяги збитків. Їх ще рахують, поки шукають якнайбільше рук, щоб устигнути до найближчого дощу усе полатати.
Працює вже бригада військових в кількості п'ятнадцять чоловік. Вони дуже оперативно на протязі години прибули і надають допомогу по відновленню покрівель. Також планується виділення бригад ще з кількох громад району за потреби. І не тільки району.
Понівечені буревієм громаді обіцяють допомогти із обласного бюджету, кошти візьмуть із резервного фонду. Оскільки стане відремонтувати усе, пані Валентина й думати боїться, бо пенсії точно не вистачить, тож радіє, що є підтримка. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.